Ігор Івановичу, ситуація достатньо складна. Чесно кажучи, є певні занепокоєння у громадян стосовно ймовірних віялових відключень електроенергії і не лише, скажімо так, в приватних домоволодіннях, а є певні занепокоєння і в аграріїв, і в промисловців. Скажіть, будь ласка, що б ви, як би ви прокоментували цю ситуацію, чого нам чекати? І хотілося б, звісно, щоб ви звернулися з, скажімо так, зі зверненням до всіх тих людей, які, можливо, ще не зрозуміли, наскільки ситуація серйозна.
Ситуація дійсно серйозна. Я думаю, зараз всі засоби масової інформації зосереджені саме на цьому проблемному питанні, хоча ми всі разом пам'ятаємо, як ми обговорювали, що таке можливо, що буде непростий опалювальний період, і менше звертали увагу на енергетику, оскільки думали, що це альтернатива газу. На, на жаль, трапляється, як ми і розраховували, саме підступна ворожа діяльність Російської Федерації спрямована на об'єкти критичної інфраструктури, які генерують електроенергію. Тому сьогодні, однозначно, знаючи, що ця система вся об'єднана, у нас всеукраїнська єдина система практично енергетичних мереж, генеруючих станцій, накоплюючих і трансформуючих електроенергію, це все взаємозалежність виходить для всіх областей дуже важлива і дуже критична. Ми, на щастя, на Черкащині не маємо значних пошкоджень ніяких, які пов'язані саме з прильотами, тому наша енергосистема залежить виключно від прильотів в іншій області. І шляхом економії сьогодні витрат електроенергії, особливо такі великі потужні організми, як підприємства крупні, як ті самі великі крупні споживачі електроенергії, вони особливо, під особливою увагою будуть перебувати, оскільки режим економії, як закликав президент, має становити не менше п'яти відсотків хоча б добового, п'яти-семи відсотків добового споживання. Для прикладу, ми споживаємо в області близько чотирьохсот тисяч мегаватт електроенергії. І наразі, коли мова, мова йде про економію, да, це буде, ми розуміємо, що це має становити часом хоча б п'ять-десять в такому розмірі економії в мегаваттах. Тому поки звертаємось до всіх, до всього населення, до всіх підприємств, всіх видів і форм власності щодо режиму економії, тобто закликаємо всіх економити. Наступним етапом, коли ми будемо відчувати навантаження або виведення нових об'єктів з ладу енергетичної інфраструктури, звичайно, буде система аварійних відключень. Це коли певні великі напрями або лінії будуть відключатися штучно для того, щоб зекономити більшу кількість електроенергії. Звісно, саме це буде впливати на критичну складову нашої промисловості, особливо ті галузі, де ми знаємо, які не, не зможуть бути без електрики. З огляду на це нами проведено не одне вже засідання такої робочої групи розширеного формату, де задіяні наші керівники облдерженерго, облгазу, різні, різні, які залежні, які знаходяться в загальній системі енерго, енергопостачання, де ми визначились, яким чином ми будемо реагувати, коли така команда буде поступати. Тобто це практично правління Укренерго буде здійснюватися з Києва, з загальної системи, коли ми будемо бачити перенавантаження в якихось або недолік, нехватку електрики в якихось регіонах, очевидно, нам буде поступати команда щодо такої аварійної ситуації і аварійного відключення. Зазначена категорія розділена на десять різних етапів, тобто в залежності від того, скільки необхідно буде відключити для економії електроенергії, скільки необхідно буде зекономити електроенергії, буде відповідно прийматися рішення, які стадії відключення, де ми будемо зупинятися. Наразі сьогодні Черкащина перебуває в самому легенькому форматі, це заклики до економії, це по максимуму зниження споживання електроенергії, це, можливо, відміна зупинки електротранспорту в нашому місті, зокрема, якщо про Черкаси йдеться, це економія на тих підприємствах, які надзвичайно великі потужні споживачі. От для прикладу взяти наш Уманський тепличний комбінат. Ми знаємо, що там все залежить від електроенергії, але якась частина буде економитися самими керівниками підприємства.
А щодо Черкас, от чи можливо якесь е, розроблення, скажімо, погодинного вимкнення, от для того, щоб е, все ж таки об'єктивно було от зменшення такого?
Всі звертаються з цим питанням, оскільки загальна система в Україні передбачає, умовно кажучи, відсутність цього погодинного, тому що ми не знаємо, в який, в який момент яка енергогенеруюча підстанція вийшла з ладу чи знаходиться на, в критичному аварійному стані, то якраз погодинне було б ідеально. Але проте для цього існує зовсім інший режим роботи. Зараз це буде іменно план аварійних відключень, не план почасових відключень, а план аварійних відключень. План почасових відключень буде умовно задіяний, коли ми не будемо мати формату е, е, таких жорстких обстрілів з боку Росії. Тобто, коли ми будемо розуміти, що наша система функціонує стабільно з втратою тридцять відсотків. Да? Зараз ми маємо втрату генеруючих процесів десь відсотків тридцять-тридцять п'ять. Коли ми будемо розуміти, що ми стабільно в цьому форматі функціонуємо і більш нічого не прилітає і не виходить з ладу, ми будемо почасово орієнтувати і населення, і підприємства, як це буде відключатися. Наразі це буде аварійні відключення.
У разі, коли ми додатково будемо мати вивод, вихід з ладу тої чи іншої генеруючої установки, ми будемо приймати рішення відповідно почергового відключення саме відповідно до цього плану.
Чи будуть, можливо, якісь а, органи слідкувати за тим, що от а, вночі чи, можливо, ось ввечері все ж таки деякі місця, от, можливо, заклади використовують на повну, скажімо, таке освітлення, чи з ними якась робота буде проводитися, обговорюватися?
Наразі сьогодні задля того, щоб рекомендаційний характер наших звернень перейшов в більш такий прагматичний формат, ми провели засідання нашого штабу оборони, де ми визначили в обов'язковому порядку, поклали відповідальність на дотримання таких економних режимів саме на керівників органів місцевого самоврядування. І за контролем всіх цих процесів ми в обов'язковому порядку будемо залучати органи національної поліції, наші підрозділи обленерго і, можливо, інші підрозділи, які пов'язані саме з технічним забезпеченням нашої енергетики. Тобто це будуть такі комплексні заходи, які пов'язані саме із воєнним станом і з виведенням з ладу об'єктів критичної інфраструктури. Сьогодні на Черкащині двадцять чотири на сім працюють всі комунальні служби, особливо наші структури, які відносяться до функціонування об'єктів критичної інфраструктури. Це обленерго наша, це облгаз, це всі комунальні служби, від яких залежить це водоканал, це очисні споруди. Всі вони функціонують в режимі підвищеної готовності і готові до функціонування в режимі, коли не буде навіть світла. Таке ми теж орієнтуємося, тому всіми необхідними засобами, додатковими генераторними установками, додатковими паливними котельнями Черкащина забезпечена повністю, ми про це почали дбати ще влітку. Тому я переконаний, що з правильним відношенням і населення, і підприємств, які мають змогу економити, з правильним відношенням ми можемо обходитись без таких, без таких аварійних е, відключень. І всі наші об'єкти критичної інфраструктури, які знаходяться в області, ми, звичайно, зробили все, що від нас залежить, для того, щоб вони були надійно захищені від е, ворожих ударів. Тому я переконаний, ми переживемо цей непростий опалювальний сезон, у нас не буде ніяких збоїв, і ми допоможемо всіляко Збройним силам теж і в подальшому перемагати ворога. Слава Україні!